Толком сказати нічого не можуть. Для того ми готові самі складати план дій, аби рухатись далі. Для того і був створений форум Євромайданів України, який відбудеться в Харкові, коли ми, власне, збираємося їхати, аби самі диктувати наш план дій. Якщо політики не здатні щось зробити, ми зробимо за них. Якщо влада не може нічого зробити, ми зробимо самі за них. Слава Україні! Дякую.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Друзі, я хочу нагадати вам всім, що й Ужгородський Євромайдан продовжує діяти. Намет буде стояти тут щоденно. Ми будемо робити те, що є в наших силах і що ми можемо зробити своїми ресурсами. Будь ласка, якщо серед вас, серед ваших друзів є люди, які готові допомогти, можливо, бути волонтерами, можливо, принести чай в палатку, чи кинути кілька гривень, чи ще якимось чином допомогти, приєднуйтесь до нас, давайте робити цю справу спільно, тому що ми самоорганізувалися самі тут і хочемо, щоб ми всі разом з вами діяли далі. Назар уже сказав кілька слів. одинадцятого-дванадцятого січня в Харкові відбудеться перший всеукраїнський форум Євромайданів. Це дуже важлива подія. Пояснюю, що це буде. Усі майдани, які стояли в цей революційний період в Україні, з великих і маленьких містечок, з усієї України, представники від них з'їдуться в Харків. І там вони будуть вирішувати, що робити далі. Повторюю, це громадський форум. Там будуть представники громадського середовища київського, інтелігенція, представники групи першого грудня. І крім того, люди з усієї, з усієї України, з східної, з південної, з центральної, з північної і з західної. Я хочу попросити вас зараз, щоб ми тут проголосували, вибрали трьох людей, які поїдуть туди від нас. Їхатимуть туди за свій рахунок. І там пропонуватимуть від нас, від Ужгородського Євромайдану, наш план дій. Прошу вийти тут на сцену зараз Володимира Феськова, Володя, Павла Гомоная і Назара Белея. І попросити вас, якщо ви підтримаєте, щоб ці три люди поїхали від нас у Харків, проголосувати зараз. І мають бути три людини. І якщо ви не проти, то я можу бути четвертим запасним, якщо, не дай Бог, щось хтось не зможе поїхати. Треба запастися таким варіантом. Прошу зараз проголосувати. Хто за, щоб ці люди представили місто Ужгород у Харкові? Голосуємо. Прошу взяти на відео, будь ласка. Хто проти? Хто утримався? Двоє. Спасибі вам, друзі, спасибі за підтримку. Пропоную завершити наш